Природа нас всіх створила однаковими: ноги, щоб ходити, руки, аби працювати. І працюємо ми всі по-різному. Та є люди, що особливо вкладають душу у те, що роблять. Тому щорічно, у третю неділю листопада, вся Україна говорить «дякую» всім працівникам сфери сільського господарства. І нехай ваша праця багато в чому залежить від погоди, ви неймовірні. Встаєте раніше сонця та йдете відпочивати у сутінках. Ви плекаєте культ праці та любові до рідної землі. І саме у цей день ми хочемо подякувати вам за вашу нелегку та безцінну працю.
Саме так, адже ваша праця надважлива. Ви вмієте розмовляти з полем, слухати та розуміти його.
Шанувати кожне зернятко пшениці та дбати про нього.
І нам здається, що поля з посівом ви бачите уві сні.
Та ви ж за тим, куди розвернута голова колоска, безпомилково можете визначити, яка година.
Ваші руки невтомні.
Тому ми бажаємо, щоб ваші невтомні руки назавжди залишалися невтомними.
Щоб сонечко світило тоді, коли вам потрібно.
Хай все у вас складається якнайкраще. З Днем працівників сільського господарства!
Вам, трударі, земний уклін. Живіть у радості, без всякої тривоги. Хай посилає Бог сьогодні нам усім врожаї щедрі сповні всі стодоли. Вода джерельна, будьте ви здорові, хай очі сміються, не хмуряться брови.
У ваше професійне свято хочемо сердечно вас вітати.
Хай живуть у серці почуття високі, хай дарує доля 100 щасливих років.
Добра і радості бажаємо, здоров'я вам на всі літа. Хай сонце весело сіяє, нехай Україна процвітає.
А щастя панує у вашому домі, хай успіх хай буде усьому завжди. Хай матінка Божа вас оберігає від зла та недуги, від горя й біди.
Тож дай вам, Боже, в мирі проживати, щоб завжди руки мали ремесло, щоб працювали в нашій Україні, щоб легко і щасливо вам було. Вітаємо зі святом! Вітаємо!
Як ви вважаєте, що найприємніше для працівників сільського господарства?
Слухняні тварини?
Сприятлива погода для вирощування врожаю?
Відсутність гризунів у коморах?
А можливо, приємні ціни на зерно?
Все це, звісно, правильно. Та найголовніше — добре слово, гарний настрій та правильний позитивний заряд.
Тож ми зараз як зарядимо.
Свято, свято, чарівне свято, знов святкують наші люди, хай вони щасливі будуть. Золоті і щедрі наші ниви, і всі ми щасливі. Завжди врожаї високі, повно в нас роботи. Ми усіх вітаєм, миру вам бажаєм, хай усе вдається, ми вас поважаєм. Стиглі колосся, молочні ріки, м'яса і сала, повні бочки і засіки. Свято, свято, чарівне свято, знов святкують наші люди, хай вони щасливі будуть. Свято, свято, веселе свято, всіх господарів вітаєм, вам добра бажаєм.